Повернення більш очікуваного, напевно, ще не було. З Дніпропетровська до нині вже звільнених від бойовиків Краматорська зі Слов'янськом почали повертатися біженці. Перші півсотні родин вирушили на Донеччину у супроводі рятувальників. Попри проблеми з комунальним забезпеченням, люди воліють повернутися у свої оселі якнайшвидше.
Цій крихітці усього місяць, а вона вже встигла побувати під зенітним обстрілом. Домівку ці жінки не хотіли залишати до останнього, але коли снаряди стали влучати у сусідні будинки, вирішили тікати. Волонтери допомогли їм добратися до Кривого Рогу.
Как на отдыхе побывали.
Если бы не, так сказать, бэкграунд, да?
Ну да. Если бы не переживать, что там дома творится, а так, как база отдыха.
Нині вони та ще півсотні родин зі Слов'янська та Краматорська повертаються додому. Терористів з їхніх міст вибила українська армія.
Слава героям нашим, украинцам.
Давай, все, все, все.
Мы так благодарны. Мы их любим, украинскую армию, вообще молимся за армейцев.
Да, молодые ребята.
А рятувальники вже встигли очистити територію від залишених бойовиками мін.
На сегодняшний день вполне безопасно находиться в городе. Основные участки в городе разминированы. Идет разбор завалов и очистка территории взрывоопасных предметов, которые находятся в окраинах города.
Мати трьох дітей Тетяна Чекар каже, їхній родині пощастило. І квартира, і батьківський будинок вціліли. Із родичів теж ніхто не постраждав. Попри те, що у місті ще не відновили газо, електро та водопостачання, вирішили – час повертатися.
У меня мужа такая профессия, он говорит, едем восстанавливать город. Ему уже все звонят, надо на работу, надо садики, школы, полностью все.
Люди хвилюються перед дорогою, зізнаються, більше за все хочуть знову опинитися у власних оселях і водночас бояться побачити, що сталося з їхніми містами. А ще не втомлюються дякувати тим абсолютно незнайомим українцям, які у важкі часи прихистили їхні родини і ділилися усім, чим могли.
Мы приехали, у нас не было вообще ничего. Куча маленьких детей, накормить как-то надо. И люди моментально вечером и с утра попривозили все.
Огромное спасибо вообще, волонтеры, местные жители, нет, жаловаться не на что.
5 годин у дорозі. Три автобуси супроводжує охорона з батальйону «Дніпро», рятувальники, правоохоронці і швидка. Адже серед біженців п'ятеро інвалідів. Водії проінструктовані на випадок нестандартних ситуацій.
Желательно не останавливаться нигде, если остановились, что-то случилось, с дороги не сходить и подчиняться на блокпостах всем их командованию.
Але це радше для порядку, кажуть рятувальники. Цю територію вже можна вважати безпечною. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор 2+2.